Хочуть та не можуть. Російські загарбники здійснили масштабну атаку на позиції українських захисників на Запорізькому напрямку. Вони кинули в бій понад три сотні штурмовиків та близько чотирьох десятків одиниць бронетехніки. У наступ йшли на танках, Б М П, БТРах і навіть квадроциклах. Заїхати далеко не вдалося.
Замітили рух колони на Грозовому, в рух в сторону П'ятихаток. Я вилетів до П'ятихаток, бо я досягав оптом волокном і вразив одну Б М П там. Другу Б М П ми вразили біля Малих Щербаків, добили її. Третю Б М П вразили так само, вилетіли трохи далі Малих Щербаків, кілометрів три. Ну і потім вся техніка була знищена.
Бійці сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової бригади кажуть, стримати наступ ворога їм вдалося завдяки злагодженим діям усіх підрозділів та оперативним даним розвідки. Пригостили ворога вогнем артилерії та дронами.
По дорозі одну з коробочок підбили, я залетів, замикаючи Б М П, і її уразив. Після чого зробив наступний виліт. Виліт був на іншу територію, західніше цієї Б М колони, яка рухалась в нашу сторону. Там я вразив ще дві коробочки, після чого вилетів наступним дроном, уразив коробочку, яка рухалась з піхотою. Піхота і коробочка здетонували. Після чого вилетів на наступну Б М П, яка вже тікала до себе. Ми, нам вдалося її догнати нашому екіпажу, і також вона здетонувала і загорілася.
Вогневий рубіж став нездоланною перешкодою для більшості російських загарбників. Через українську систему оборони змогла прорватися лише незначна кількість ворожих солдатів. У стрілецькому бою їх ліквідували військові Зе Се У.
Декілька колон рухались одночасно, які були вчасно зупинені завдяки спільній скоординованій дії Сил оборони України, які знаходяться на Запорізькому напрямку. Зокрема, слід відмітити активну участь підрозділів артилерії, безпілотних авіаційних систем та загалом всіх сил і засобів, які знаходились на лінії зіткнення. Відпрацювали всі невідмінно.
Зрештою, двогодинний бій завершився нищівною поразкою атакувальної групи окупантів. Було знищено майже три десятки бронемашин та близько півтори сотні штурмовиків. За повідомленням сто двадцять восьмої бригади, українським захисникам вдалося відбити атаку і зберегти свої позиції. Артем Максименко, телеканал ITV media group.